Віктор – розумна істота, яка потрапила у наш світ з цифрового виміру. Вам може здатися, що він весь час плутається під ногами і штовхає мене на витівки. Але насправді ми крута команда. Він допомагає мені простими словами пояснити складне, розповідає лайфхаки економії і вчиться новому разом з вами. Хочете подивитися, що вийшло з нашої співпраці? Не перемикайтеся. Як купити автівку на польських номерах? Нині саме це питання у Гуглі у топ-10 найпоширеніших серед українців у Польщі. І це цілком логічно. Адже тут можна придбати авто на будь-який смак і кишеню, а ще зареєструвати її на себе і вільно користуватися як поляки. Погодьтеся, це актуально для тих, хто не має 2-3 тисячі доларів на розмитнення. Як це зробити? Давайте розбиратися разом. Купити авто у Польщі може кожен, хто має закордонний паспорт, а от зареєструвати його тут на себе не всі. Для цього потрібен мельдунек. Простими словами, це прописка у помешканні, де ви зараз живете. Не хвилюйтеся, якщо у вас орендоване житло. Власники можуть вам зробити тимчасовий мельдунек, навіть на 3 місяці. Без нього авто у Польщі на вас не зареєструють. Отож, перед тим, як зважитися купити тут машину, врахуйте цей момент. Отож, давайте покроково. Перший – найприємніший – купівля автівки. Він не складний, а процес не дуже відрізняється від української. У Польщі купують і продають автомобілі на підставі договору купівлі-продажу. Тільки в Україні його завіряють у нотаріуса, а тут ні. Аби документ набув чинності, достатньо підпису власника. Далі продавець має зняти з себе реєстрацію на авто в ужонді за місцем прописки і віддати вам усі документи на машину, включно з номерами. Оце і все, автівка ваша, але тепер її треба оформити на себе. Будьте уважні, коли заповнюєте договір. Перевірте усі дані свої, продавця та інформацію на автомобіль. Одна неправильна літера чи цифра можуть завадити вам зареєструвати авто на себе. Польський договір купівлі-продажу можна знайти в інтернеті. Окрім нього, продавець вам має передати карту поязду. Це документ, що містить всю необхідну інформацію про автомобіль, підтвердження реєстрації автомобіля, тобто довод реєстраційний, Страховий поліс, якщо він є актуальним, і ключі від машини. Два комплекти. Далі з цими документами ви вирушаєте на СТО. Там вам мають дати сертифікат, що з вашим автомобілем все в порядку. Після цього вам треба його зареєструвати. На все про все у вас є 60 днів з моменту покупки. Де це зробити і що для цього потрібно, дивіться далі. У Польщі автівку реєструють за місцем проживання, а тому одразу прямуйте в ужонд міста. Там вас зорієнтують, де оформлюють авто іноземці. Якщо ви мешкаєте у столиці, Варшаві, тут він один. Знайти його можна за адресою Кручковського, 2. Аби туди потрапити, українці займають чергу із самого ранку. Тож, якщо ви хочете потрапити до спеціаліста у цей день, приходьте о 6. На реєстрацію людей зазвичай багато. А тепер трохи про бюрократію. Я знаю, її ніхто не любить. Але в ужонді вам треба заповнити заяву і додати наступні документи. Договір купівлі-продажу, умова купна-sprzedaży, паспорт транспортного засобу, dowód rejestracyjny, ваше посвідчення особи, dowód tożsamości, наприклад, паспорт, карту транспортного засобу, карта поїзду, підтвердження необхідних оплат, potwierdzenie opłat, номерні знаки, dotychczasowe tablice rejestracyjne, підтвердження дійсної технічної експертизи, potwierdzenie ważnego badania technicznego. Його подають, якщо ця інформація не пов'язана з реєстраційним посвідченням, підтвердження страхування ОЦ, dowód ubezpieczenia OC, обов'язково для всіх автомобілів, мельдунок і карта побиту чи будь-яку іншу легалізацію. Без цього пункту авто на вас не зареєструють. У день реєстрації вам видадуть тимчасове реєстраційне посвідчення. Воно дійсне 30 днів. А ще номерні знаки та наліпку на скло. Але що робити, якщо машину ви вже купили, а легалізації не маєте? Наприклад, карти побиту, посвідчення на проживання чи робочу візу? Не панікуйте! Для початку вам треба повідомити urząd miasta за місцевим проживанням про те, що саме ви купили цю автівку. Це варто зробити упродовж 60 днів. Але це за умови, якщо у вас поки немає карти побиту чи візи на роботу. Щойно документ буде, ви зареєструєте авто і отримаєте польські номери. Якщо ж цього ви не зробите, можете отримати штраф за те, що ваше авто не перереєстроване на вас. Як ви вже помітили, у переліку документів є пункт «Підтвердження необхідних оплат». Тут нічого складного. Це звичайна квитанція про сплату за реєстрацію автомобіля. У Польщі, як і в Україні, за перереєстрацію треба заплатити. Найдешевший варіант – купити автомобіль, зареєстрований в тому ж місті, у якому ви живете. Тоді не потрібно змінювати номерні знаки, і ви заплатите лише 81 злотих. В іншій ситуації вартість перереєстрації автомобіля буде 181 злотих.
Тримайте лайфхак. Аби зекономити на купівлі авто, зверніть увагу, до якого часу дійсна страховка. Набагато вигідніше придбати машину з дійсним страховим полісом на рік чи два. Так ви заощадите мінімум 1000 злотих. А тепер розкажу про ще один нюанс. У Польщі, на відміну від України, страховий поліс діє на авто, а не на власника. А тому, коли змінюється господар, новий купувати не потрібно. І на сам кінець я поділюся з вами списком сайтів, де можна придбати авто. Їх тут чимало, аж очі розбігаються. Вікторе, покажи найпопулярніші. Тепер ви точно знаєте, як купити, зареєструвати автівку у Польщі. А от чи можна придбати тут українцям нерухомість, про це ви дізнаєтеся у наступній серії «Економія для кожного». А з вами була Маргарита Макар, і економити у Польщі легко, а я вам у цьому допоможу.